Ось такі ніжні яскраві квіти Ириол Eternity. Надзвичайний, просто бомбезний сорт, супер-пупер. У мене це молодесенький кущик у літровому горщечку. Йому тут зовсім не місце, тому що квітне він надзвичайно щедро. Хоча сам по собі кущ компактний, але ось це гігантське суцвіття, <laughs> воно важелезне, замкнулося повністю і утворило кулю, ідеально за формою. Етерніте, здається, це нескінченність. І ось така величезна кількість бутонів, які один за одним розкриваються, вони ущільнюють шапочку, і при цьому неповін-, непомітне, от оці, що в'януть квіточки, вони ховаються за тими свіжесенькими, які наступають знизу, підпирають їх. Цвітіння букетне, супер такий сорт, який невибагливий. До мене він прийшов лише у цьому році. Я не знаю, як я його раніше не помічала. Це моя казка, це моя мрія, це моя любов. Обов'язково треба пересадити. Треба, напевне, зняти ось ці шапки, але як на це підніметься рука. І дати кущику розростися, відпочити, освоїти новий ґрунт. І, звичайно, тоді вже з новими силами, я впевнена, довго мені чекати не доведеться. Погляньте, які суцвіття пишнючі. І при тому, що квіти махрові, зовсім без проблем розквітає. Стояв він у мене на підвіконні, та ще досі він у мене знаходиться на підвіконні, цей кущик, тому що, як я вже казала, горщик не відповідає кущу, коренів менше, ніж квітів. І завалюється, завалюється. Треба дати відповідний об'єм. Яке це багатство! Вау! Краса!